Фет Фрумос. Коли це було, ніхто не знає, та, мабуть, дуже давно. Велике лихо панувало тоді на землі, не сходило вранці сонечко, не гріло й не світило, стояла повна темрява, бо дракони вкрали сонце і невідомо куди сховали. У той важкий час біля одного лісу жив бідняк з жінкою. Нічого в них не було. Іноді в хаті крихітки хліба не знайти. Одного разу прийшов чоловік додому і каже дружині: «Домовились такі ж бідняки, як і ми з тобою, йти сонце з неволі визволяти, мабуть, піду і я з ними». Як не умовляла дружина, як не плакала, чоловік зібрався і пішов, та так і не повернувся. Залишилась жінка сама, та незабаром народився у неї син. Назвала вона сина Фет Фрумос, що означало «синок красень». Дивовижний був хлопчик, трьох років йому ще не виповнилося, а він уже у всьому допомагав матері. Якось питає Фет Фрумос у матері: «Скажи мені, чим батько мій займався, може, й мені продовжити його справу?» Гірко заплакала бідна жінка. Боялась вона сказати правду сину, та хлопчик знову і знову розпитував про батька. Нарешті мати все йому розповіла, і трапилось те, чого вона так боялася. Замислився хлопець про ясне сонечко, яке колись дарувало тепло та світло. Працює Фет Фрумос, про сонечко думає, спить, сонце уві сні бачить. Навіть пісню склав, у якій обіцяв, що сонце знайде і усій землі подарує радість, тепло та світло. Куди не йде, що не робить, скрізь цю пісню співає. Одного разу збирав Фет Фрумос хмиз у лісі і співав свою пісню. У той час проїжджав цар цієї країни, якого прозвали Чорний. Почув він пісню і замислився: все в мене є, що душі завгодно, одного тільки сонця немає. Якби я його мав, то увесь світ би підкорив. Наказав цар зупинити карету і привести співака, а коли привели хлопця, то Чорний запитав у нього: «Це ти співав? Хто тебе такої пісні навчив?» «Сам я склав цю пісню. Як тебе звати?» – питає цар. «Фет Фрумос». «Так от, Фет Фрумос, якщо ти і справді замислив сонце визволяти, то допоможу я тобі. Візьму у палац, щоб ти швидше сил набрався, допоможу і в дорогу зібратися, і про матір твою подбаю». Погодився Фет Фрумос і поїхав до Чорного царя жити. Скільки часу пройшло від тієї розмови, невідомо. Заграла у Фет Фрумоса сила. Ребром долоні вдарить об скелю, на дві розколи. Стисне камінь, пісок сиплеться. Вирішив юнак, що настав час у дорогу збиратися. Чорний цар каже йому: «Підбери по руці шаблю, булаву і коня до вподоби». Взяв Фет Фрумос шаблю найгострішу, булаву найважчу і пішов у стайню. Стоять коні ситі, вгодовані, випещені. Тільки парубок на якого коня не кладе руку, кінь з ніг валиться. А у самому кутку стайні заіржав кінь, забив копитами, на вигляд схудлий, на зріст маленький. Цей кінь моєї уваги не вартий, і вдарив коника по спині, та кінь навіть не ворухнувся, тягне морду до Фет Фрумоса, наче хоче сказати: «Надінь на мене уздечку, буду тобі вірним слугою».